Доброго дня, доброго дня усім глядачам Народної думки. Тож, Великодній тиждень приносить нам ще одну хорошу новину. Да, цей тиждень прям якось день в день. Перше, це те, що було, що почався рух по пенсійній реформі. Друге, що почались нарешті виплачуватись міжнародні допомоги, виплати по міжнародним допомогам. І тут нас радує Нафтогаз з ціною на газ, ціною на газ для населення. Ну, ця новина хороша не лише для тих, хто користується газом, а тих, і в кого центральне опалення і все інше. Зараз розповім чому. І тут ще вчора закінчив садити городик свій, а тут дощик вечором все змочив. Такий не дуже сильний, але пройшовся, все намочив. Як то кажеться, полив, тому надіємося на хороший врожай. Тож, що там викотив нам Нафтогаз і як все буде відбуватись? До речі, хочу зробити невеличкий інсайт, ну не інсайт, а нагадування, да, що сьогодні п'ятниця, а значить о п'ятій вечора, о сімнадцятій нуль нуль, можливо, трішки пізніше зробити, поки всі люди позаходять додому, буде прямий ефір з відповідями на ваші питання. Давайте піднімемо тему е, пенсійної реформи. Обговоримо її, знаю багато деталей, да, тих, які були прописані в документі, розповім про них, можливо, порахуємо комусь пенсію. Тож, долучайтеся, будемо проводити, будемо обговорювати, будемо ці всі питання піднімати. А тепер вертаємося до газу. Ну, вірніше, ми з нього починали, давайте розповім. Нафтогаз заявив, ну, він ж виставляє річні тарифи на газ. Тож, до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, тобто на цілий рік вперед, ціна на газ залишається незмінною сім гривень дев'яносто шість копійок. Нагадаю, раніше уряд е, впровадив мораторій Нафтогазові до е, тридцятого вересня, да? Ні, до тридцятого жовтня, ну, тобто до початку опалювального сезону. А Нафтогаз сам пішов далі і закріпив тариф на увесь рік. Тобто весь цей рік ми платимо за газ по тій самій ціні. Ну, це хороша новина, тому що вже надоїло це підвищення цін, да? Куди не зайдеш, підвищення цін, куди не зайдеш, підвищення цін. На проїзд, на воду, на все. На все, що тільки можна було, підвищують. В магазин зайти взагалі страшно, там заходиш і кожен день ці цінники міняються. То гречка подорожала, то то, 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 то. Дуже інколи, коли щось сезонне, да, як зараз там овочі вже починаються, яйця стали дешевшими. І то там не скажеш, що так прям сильно. А тут ще рік платимо по старій ціні, це хорошо.
Хорошо. І для тих, в кого навіть нема газу, да, ну, в містах проживають централізоване опалення, то, скоріш за все, ну це ще не точно, що буде так само тариф і для теплопостачальних компаній. Ну, дуже велика надія на те є, раз закріпили тариф для нас, то і буде для теплопостачальних, а це означає, що і вартість опалення, а це основна з вартостей, да, які зимою створюють навантаження на людей, це опалення, тому що, ну, дорого, воно реально багато приходиться віддавати за нього, то і вартість опалення, можливо, лишиться на тому самому рівні. Тому очікуємо подальших рішень і дивимося, як буде прийнято, тому що це різні тарифи, вони приймаються по-різному, ну, зазвичай уряд то якось трошки пробує регулювати. Тож, активно розбираю. А, до речі, субсидія, у кого там щось помінялося, да? Або хто використовує е, не газ, а тверде паливо, або скраплений газ, да, той, що в балонах, то їм потрібно написати заяву. Вже от з травня місяця почнеться формування нових списків на субсидії на наступний рік, то тим людям потрібно написати заяву на те, щоб переоформили субсидії. В кого все залишилось незмінним, і прибуток, і члени домогосподарства, і все-все інше, і вони отримали субсидію в минулому році, то в цьому їм буде продовжено автоматично. Тож, я розповідаю, ви задавайте свої питання, доповнюйте мене в коментарях, да, якщо знаєте якісь новини, люди їх читають, а значить, що така взаємодія там відбувається. Тому давайте допомагати один одному і до зустрічі на каналі, долучайтесь до ефіру, будемо розбирати важливі питання.